Всім доброго дня, з недількою вас святою, з Стрітенням Господнім. Е, хочу побажати щастя і здоров'я, мирного неба, Божого благословіння. Е, сьогодні хочу приготувати е, тірамісу. Е, рецепт е, тірамісу е, класичного у мене такий. Е, двісті п'ятдесят грам савоярді, печиво савоярді, е, п'ятсот грам маскарпоне, п'ять яєць, сто двадцять грам цукру, якого я розділила по шістдесят грам у дві е, піали, Лікер, кофе вже розтворила. Кофе можна брати любе розтвориме кофе, можна брати, заварювати мокка у турків. Далі треба нам по рецепту, перше, що робити, треба яйці відділити жовтки від білків у дві різні посудини і по очереді взбивати. Зараз почнемо відділяти жовтки від білків. Ой, не хоче витягуватися. Видумало щось. Бачите? Все, відділили і е, висипаємо шістдесят грам цукру сюди в білки. І починаємо зараз узбивати до піків.
Так. Жовтки будемо слідущим. Отак ми збили білки. Я збила <laughs> білки. Як провірити білки? Коли вони збиті? Коли перевертаєш і нічого не падає. Оце є збиті білки. Зараз миємо е, вінчики ці і будемо збивати жовточки. Зараз збиваємо жовточки на маленьких поки оборотах. І висипаємо цукор. Більше обороти включаємо і збиваємо. Жовточки збилися, бачите, така густенька, густенька сметана получилася. І поміняли колір жовтки. Зараз будемо додавати у жовтки маскарпоне. Зараз відкриваємо другу коробочку.
І збиваємо. Сюди можна додати ваніліна, е, тому що я буду додавати лікер, можна марсала додати е, е, лікер. Е, але у кого є діти, то це не додається. І замість кофе е, ви ставите какао, щось друге собі придумовуєте для дітей. Я люблю класичний. І для себе я буду готувати класичний, італійський класичний тірамісу з лікером. Ваніліна я не хочу, тому що лікер у мене е, з апельсина, апельсиновий. Все. Бачите, який у нас густий получився. Тепер до цього крему будемо додавати збиті білки. Ще раз показую, білки не вивалюються. Будемо поступово їх перемішувати отак. Маленькими порціями сюди кидати і перемішувати. Бачите, які воздушні білки. Мені кажеться, що сюди у мене все не увійде, прийдеться пересипати в другу миску. Ото не вгадала, я гарно збилася. <laughs> Ну нічого, все буде добре. Ми ж не збираємо, не збиваємо міксером, а вимішуємо лопаткою. Тихенько вимішається все. Крем буде воздушний.
Якби я навіть висипала у велику миску, то е, ви би не побачили консистенцію, бо велика миска м, би закрила всю відеокамеру. Нічого, бачите, виміша... вимішалося все. Вимішалося гарно. Ні, в мене є світло. От. Все вимішалося. Все. Зараз приготую е, пірофіла, тобто дечку, і покажу, як я буду збирати. Так, будемо зараз збирати е, наш тірамісу, тортик. Беру е, цей лікер з оранжевий, хотіла казати, оранж, це по-італійськи апельсин. Е, добавляю сюди в кофе. Я забагато зробила, ну і цю всю я її виливаю. Так. На дно кладу крему. Цю дечку я обтягнула прозрачною плівкою. Так. Тепер е, буду обмокувати, але не дуже довго держати, бо вони потім розкиснуть. Так, лише раз і сюди. Раз і сюди.
Так. Перший слой ми виклали і покриваємо кремом. Краще так. Покрили кремом. Зараз так будемо викладати другий шар. Я не розрахувала кофе, ну нічого, решту виліється. Що ж ти будеш робити? Так. І зараз будемо змащувати, знов класти другий слой шар. Так, хазяйчики, от мій тірамісу. Я його зараз кладу в холодильник десь на дві годинки, щоб він пропітався. І потім посиплю через ситечко, посиплю какао-порошком. Покажу вам. От моє тірамісу.
Готуйте, приємного всім апетиту і